Магазин тримерів trimmer.in.ua вас вітає, і у нас на огляді чергова ексклюзивна річ, скажімо, тример, який рідко зустрічається. Я знаю, що люблять нас наші глядачі ось такі самі речі. І, як на мене, від бренду Rozia ось такий красень сьогодні на огляді, і він вартий уваги. Взагалі, трішечки про бренд хочу розказати. Бренд Rozia – це хороше фабричне виробництво. Виготовляють різні тримери, і ви знаєте, раніше в нас було більше техніки від Rozia. У них дуже цікаві ексклюзивні дизайни, неповторні, цікаві характеристики, комплектація. Але, на жаль, чомусь не привозять нам їх зараз, закінчуються моделі, і ось допродаємо залишки, і ось це саме залишки, які ще в нас є, тому також вони закінчуються, і, на жаль, буде час, коли у нас вони також підуть з прилавку, але поки є, тому і вам знімаю відео. Почнемо тоді огляд з зовнішнього стану, так, як він виглядає. Як ви бачите, він йде з підставкою. Підставка в вигляді док-станції. Це досить зручно і для салону. Тобто такий тример підходить і для роботи в салоні, і для домашнього використання. Ну, звичайно, в салоні це дуже зручно. Тобто сама док-станція може підзарядити пристрій, ви собі поклали. По-перше, зручно місце для тримера, і зручно взяти, і плюс він підзаряджається. Ось. Ну і для дому теж досить непогано. Ви собі стоїте, він постійно підзаряджається, ви розумієте, що там не треба шукати час для цього. А сам пристрій ось так виглядає, досить також цікаво, є гравіювання. Накладка ось ця верхня металева. Ви знаєте, є основа корпусу. Зараз. Так, основа корпусу метал. Тобто це металевий тример, але він не важкий, досить цікаве рішення. Є дисплей. Дисплей показує рівень заряду акумулятора у хвилинах, не у відсотках, а у хвилинах. Як ви бачите, тут 129 хвилин, тобто просто йде прогнозований час роботи акумулятора. Взагалі він, по-моєму, 150, а 180, вибачте. 180 хвилин працює від акумулятора, може працювати також від мережі. Ось тому, в принципі, тут показується прогнозований час роботи у хвилинах. Ну, також досить зручно. Самі дрібні зубчики. Ось тому якраз досить добре і для окантування, для зняття об'єму волосся на бороді. Тобто ось такі речі, як для тримера, які потрібні, так? Ось так він виглядає. Зручно тримати в руці і, ще раз повторюсь, не важкий тример, тому я вважаю, це досить вдале рішення якраз для роботи. Чим ще хороший це бренд Rozia, давайте вам покажу. Це тим, що тут досить хороша комплектація. Ось. В бренді, значить, по-перше, тут йде в нас кабель USB Type-C. Тут у нас іде також Три насадки. Три насадки на 1 мм, 2 і 3. 1, 2, 3 мм. Це є в нас. Мастило щітка. І ще в нас, зараз я вам покажу, ми просто забрали. Там ще йде лінійка. Лінійка для того, щоб, ну, скажімо, для бороди. Лінійка для контурів бороди, для того, щоб рівно проводити контури. Зараз зачекайте. Ось така лінійка. Тобто тут ви просто ось сюди раз і ви рівненько робите контури. Це зручно тим, хто займається самостійно окантуванням бороди, стрижка бороди, це буде зручний інструмент. І цей бренд подобається тим, що вони частенько кладуть такі речі в комплект. Тому ось такий варіант. Ціна 1299 на сьогоднішній момент, якщо не помиляюсь. Тому і вам рекомендую. Тобто, знову ж таки, він може підійти і для роботи в салоні, і для домашнього використання. Металевий корпус з підставкою, док-станція. Досить-досить добрий, непоганий варіант. Тому зверніть увагу на нього. Я традиційно вам залишу посилання на цей тример. Там можна буде оглянути, подивитися. Додаткові фото зробили. Характеристика, все по факту. Можна замовити через корзину, також на сайті телефон, Viber, Telegram, куди вам зручно можете звертатись. Самовивіз в Києві є, Київ, Правди 47, Retroville. Ми знаходимося біля Нової пошти, ви можете тут нас оглянути, подивитись та забрати на місці. Тому, кому потрібно, звертайтесь. Дякую, гарного дня, до побачення.